Всім доброго дня! Ви на каналі LitWorld. Мене звуть Артем, і сьогодні ми поговоримо про мистецтво, про одного з моїх найулюбленіших художників Вінсента Вільяма Ван Гога. Він міг бути переможцем у рамках обмеженості людського життя. Він міг бути зразковим сім'янином, ідеальним сином, вибрати життя спокійне, але безкольорове, сите, але порожнє. Вінсент Вільям Ван Гог обрав не обрати життя, він обрав безсмертя. Ціна за це виявилась великою: безсонні ночі, перевтома, алкоголізм – все це довело Ван Гога до божевілля. Він стріляв, щоб піти, але влучив у ціль. Він став безсмертним. Ніжність, підвищена емоційність, біль та страждання допомагали Вінсенту творити шедеври один за одним. «Я не можу намалювати те, чого не відчуваю», – відповів він, коли його попросили намалювати гіпсову ногу, яка лежала в майстерні. Він вважав, що важливіше передати те, як він бачить світ, ніж правильність ліній. Про Вінсента Ван Гога написано сотні книг. Майже по кожній його картині є окрема наукова стаття. Його давно розібрали вздовж і поперек. Захоплюватися ним модно. Музеї з його картинами найпопулярніші в світі, але всі ці розбори викликають смуток. Яка різниця, кому присвячена та чи інша картина? Важливо інше. Важливо те, що пейзажі до Ван Гога ще ніколи не мали такого сильного голосу. Але з'явився цей голос далеко не відразу. Перші його роботи були похмурі. Вінсент ще не володів кольором, своїм справжнім голосом, який приніс йому безсмертну славу. Фіналом цього періоду вважається картина «Їдці картоплі». Світло лампи, що грає у композиції активну роль, виділяє та акцентує деталі, що розкривають справжнє значення зображеної мізансцени. Він висвітлює і якби вириває із сутінків те, що найбільш головне – стіл і дари землі, тарілка картоплі, що димить, пара від якої утворює навколо голови дівчини подобу німба. Відблиски світла мерехтять в очах старого селянина і селянки, звернених з виразом мовчазної любові до своїх близьких. Кидає відблиски на руки селян, що дбайливо і трепетно беруть і простягають один до одного гарячі бульби. Це те саме світло у темряві, завдяки якому висвітлюється духовна сутність зображеного ритуалу. Справді, стіл їхній вівтар. Але все змінюється, коли у Парижі його молодший брат Тео показує йому картини сучасних імпресіоністів. Він захоплювався і водночас лаяв брата за те, що він не показав йому ці картини раніше. Він хотів писати так само, він хотів писати так само яскраво.
Але Тео чекав, чекав, коли Вінсент знайде свій стиль. І я боявся, що ти почнеш наслідувати їх, казав Тео. Але тепер, коли в тебе є свій стиль, твої картини ні з чим не сплутаєш, просто додай барв. Йому здавалось, що це так просто – додати барв, але Вінсент був розбитий. Він вважав, що всі ці роки працював даремно. Рух наперекір долі – те, що було Вінсента в крові. Його назвали в честь старшого брата, який помер у дитинстві. А як можна змагатися з мерцем? Йому все життя казалось, що він проживає не своє життя. Батьки хотіли, щоб їх дитина була ідеальною. За традицією, старший син у роді Ван Гога працював пастором, служив Богу. Але Вінсент до ідеалу ніколи не прагнув. Йому було тісно в рамках звичайного, спокійного життя. Він обрав свій власний шлях, сповнений болю, страждання та пізнання. Цей похмурий голландський хлопець був унікальний у всьому. Пересваритися зі всією своєю родиною, тому що вирішив одружитися на вагітній повії з Гааги та наставити її на правильний шлях легко. Коли викладачі живопису в академії в Брюсселі казали йому, що він ніколи не стане художником, тому що в нього немає таланту, він просто вирішив працювати більше. За неповні 10 років він створив майже 2000 картин, а коли так вперто йдеш до своєї цілі, ти не можеш її не досягти. Вінсент ван Гог опинився на самому дні. Його відправили в психіатричну клініку, і на це були серйозні причини. Напасти на свого друга Поля Гогена під час сварки з бритвою – це ще можна зрозуміти, адже не всі вбивці божевільні. Але ось у пориві розкаяння відрізати собі мочку вуха та подарувати її місцевій повії, тут, як то кажуть, є питання. Його помістили в відділення для буйних. Дуже символічно, на мій погляд, що, дійшовши до самого дна, художник побачив світло. Його роботи перестали бути сірими та похмурими. Заговорило все, заговорили його пейзажі. Його банальні натюрморти перетворились на справжнє откровення. Очі цього сліпого, невмілого проповідника нарешті прозріли. Релігія відігравала важливу роль у житті Вінсента, але пастором він був, м'яко кажучи, так собі. Він надто буквально сприймав те, що написано в Біблії. Коли він був проповідником у маленькому бельгійському шахтарському селищі Борінаж, він всю свою їжу та одяг віддавав шахтарям. Він не міг спокійно дивитися, як вони страждають. З теплої, затишної кімнати він перемістився у напіврозвалений дім, спав на соломі, яку підстелив на підлогу, і у результаті його усунули від посади за надмірну старанність. Але віра в Бога нікуди не поділася. Вона розчинилась в його пейзажах та натюрмортах. Він хотів показати красу природи, показати красу самого Бога. 8 травня 1889 року він прибув до лікарні для душевнохворих Сент-Ремі.
І саме природа стала йому порятунком. Зображуючи її на полотнах, він ніби забував про всі свої страждання, про померлого старшого брата, про нелюбов батька, про невдачі в особистому житті. Скільки радості в цій картині, скільки в ній тепла, і ріси, що тягнуться до неба, кущ бузку, який швидше нагадує живу істоту, ніж рослину. Ван Гог знайшов себе, він був готовий творити, так він писав своєму братові Тео. Але смуток нікуди не подівся, він йшов за Вінсентом все його життя. І ось ще його одна картина «Сівач на тлі заходу сонця». Дивлячись на картину, відчувається легкість. Земля більше схожа на воду, а сіяч не йде, а ковзає по поверхні. І чим не Ісус, що йде по воді і розкидує насіння віри. А сонце таке яскраве, його світло заповнює все небо, всю людську душу. Також тут присутні ворони, які вибирають зерна віри з родючої людської душі. Їх ще мало, але вже на наступній геніальній картині автора ворони відіграють ключову роль. Вінсент працює як одержимий. Він все ще продовжує писати одну картину в день, а коли закінчуються полотна, буквально пише одну картину поверх іншої. Але його роботи не продаються. «Я не можу не писати», – казав він. «Якщо я перестану писати, я помру». Картина «Білий будинок вночі» не дуже популярна. Вона була написана 16 червня 1890 року, за 6 тижнів до смерті. І ось він страх, ось він сум. Вінсент завжди зображував будинки з особливою теплотою. Йому хотілося домашнього затишку та щастя. Один з будинків, де він жив, той самий жовтий будинок, куди до нього приїхав Поль Гоген, він обставляв меблями з особливою теплотою, і здебільшого він хотів, щоб було комфортно та приємно Полю. Можливо, саме через це емоції так захлеснули його, коли Гоген сказав, що хоче поїхати. Він знову залишиться один, а він стільки зробив, щоб не бути на самоті. На картині ми бачимо віконниці зачиненими. У двох вікнах горить червоне світло, а одне абсолютно чорне. Дві жіночі фігури входять у двір, а поряд зліва ми спостерігаємо два кипариси. Вони тут не просто так. У європейській культурі кипариси завжди асоціювалися зі смертю. Вважалося, що властивості цього дерева можуть захистити тіло від розкладання. А ось те, від чого дійсно тремтить серце. Фігура жінки у чорній сукні. Вона ніби йде з місця злочину, дивиться на нас і наближається дедалі ближче. Питання залишиться відкритим. Чи задумувався митець вже тоді про смерть? Тієї ночі найяскравіше сіяла Венера. Вінсент знову не міг заснути і написав в останньому невідправленому листі братові Тео: «Я заплатив за цю роботу життям, вона коштувала мені половину мого розуму». Він часто спостерігав за воронами в полі, але все ніяк не міг зрозуміти, як примусити їх водночас злетіти в небо, щоб намалювати їх. Він купив револьвер.
І 9 квітня 1890 року взяв із собою палітру, фарби, полотно та пістолет, відправився в поле, щоб намалювати одну з найкращих своїх робіт. І рівно за тиждень на цьому самому полі з того ж самого револьвера він вистрелив собі в живіт. Він сам дійшов додому та страждав ще 3 дні, а перед смертю сказав своєму молодшові братові Тео: «Смуток триватиме вічно». Тут немає звичайної перспективи. Перед нами справжня ікона. У полотна свій абсолютно унікальний простір. Ми бачимо три дороги, які губляться в золотій пшениці, що ведуть нікуди. А дорога для Ван Гога завжди була однією з головних тем. Він пройшов по-справжньому довгий шлях. Скільки разів він зображував на своїх картинах стоптані червики, символ його дуже довгого терністого шляху. Над дорогами зграя ворон, і незрозуміло, куди вони летять, на глядача чи від нього. Птахи з'являються з пітьми, розчиняються в чорноті, яка захоплює небо, подібно до грозових хмар. Це кінець шляху. Художнику нарешті вдалося досягти такого рівня майстерності, який дуже рідко можна побачити в мистецтві. Його роботи стають відчутними. Ми відчуваємо пшеницю, небо, але абстракція зникає. Бачиш лише фінал, бачиш лише ціну безсмертя. Смуток триватиме вічно. Я дуже вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось. Пишіть коментарі, давайте обговорювати літературу та мистецтво разом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей!